Всім привіт! Мене звуть Яна, я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу поділитися з вами вступом в проект <laughs> з такий батл <laughs> з чудовою майстринею Амігурумі Олічкою Дібріною. У мене такий піднесений настрій, я буду, я обов'язково залишу посиланнячко на її канал. І я, я не знаю, як я це все буду поєднувати, тому що я запланувала собі, мабуть, все, що я за три роки хотіла <laughs> зробити. І я не знаю, як це все встигну за місяць один, да, за лютий. Значить, трошки про проект цей. В нього можна вступити в будь-який час, в будь-який тема і мета цього марафону, я не знаю, такого батл то між нами, да, такий особистий такий виклик. <laughs> Да. Ми будемо грати, ну, робити, хто програє, виконає бажання однієї. Ми ще не загадували, <laughs> які будуть бажання, але я думаю над цим. І я думаю, Оля також придумає мені все ж таки бажання. А може, придумала, але мовчить, не знаю. Значить, з нами також буде багато чудових майстринь в цьому марафончику. Да. У Олі є група в Телеграмі, і вона, переходьте до неї на канал, вона викладе також вступне таке відео, да, привітальне і зазивальне. Я, і в неї буде це посиланнячко на телеграм-канал. Значить, ми будемо в'язати з першого лютого по, до кінця місяця, да, до першого березня. першого березня ми вже будемо, мабуть, викладати, да, знімати результати. І я запланувала собі п'ятсот брелків плюшових маленьких, щоб вони були плюс-мінус одного цінового сегменту, бо у мене, коли потепліє, я дуже сподіваюся, що у мене будуть хоч якісь ярмарки.
І
Мало їх не буде мені, цих брелків, я так відчуваю по досвіду минулих ярмарок за два роки, які в мене були, мало їх не буває ніколи. Значить, що я планую в'язати? Так, я Запрошую вас пов'язати разом з нами, бо, я думаю, багато хто планує на ярмарки і тому подібне, да? Або, може, якісь, ну, продавати, да? На наявність кому треба саме брелочки. Запрошуємо вас, з радістю будемо підтримувати одна одну. І, і плюс буде, що ви поповните свою наявність, да, іграшочок. Так, що я планую в'язати? Ем, мені треба дов'язати роли, черепашки, це маленькі, я вам показувала в минулому відео. Далі павучки, чотирнадцять штук мені треба дов'язати. Ящірки шістнадцять штук, у мене також по ем ка Олі Явір'яновій. Їх у мене чотири штуки, мені треба ще. Жабки, не знаю які, я планую в'язати двадцять шість штук. Далі авокадо, я вам показувала авокадо в минулому, позаминулому відео. Значить, бджілки, нема ні одної, вже нема давно. Будемо, не знаю, якщо в мене, ну я просто все старе вже ви бачили бджілки в минулих відео, якщо вам цікаво, подивіться, полистайте, я буду поповняти, ну, наявність із тих, які в першу чергу ті, які в мене вже були, а з новеньких, значить, курочки я хочу пов'язати, всякі різні, можливо, якісь півники, щось таке, може, якісь папушки, отаке. Значить, лапка вертикальна і лапка горизонтальна, оця тапа лапка. Мені треба по п'ятнадцять штук кожного, кожного виду. Різнокольорові будуть. Значить, патріотичні серденька, я написала тридцять штук, ну їх також мало не буває. Мухомори, ем, також це заморський майстер-клас. Ем, я, в мене були вони в минулих відео, і вони також дуже гарно продавалися, нема ні одного. Ем, значить, і ще мені треба поповнити наявність цих іменно звірів, да, зайці, коти, міні-звірята, щоб були такі вони прикольні, п'ятдесят штук. Ну, коротше, мені їх треба багато. Коники, але не знаю, можливо. Рибки тридцять штук я написала, також всяких мені треба, всяких, там рибка-клоун, я пам'ятаю, в'язала, також у мене вже нема ні одної. І треба. Далі Кити, тюлені, крабіки, міні-пінгвінчики, міні-качки, пацючки, совушки, мішки желе. Це такі ж, як желейки мішки в мене вони також були. Один залишився, але треба, також вони гарно продавалися. І вони такі яскраві, класні. Капучино, це асасіно, балеріна капучино, це такі оті, в общем, оті, короче, ви поняли, меми. Ну, спробую. Я думаю, цей діткам зайде. Мій орієнтир – це діти на брелки. Аксолотль, такий він плоский, я не знаю, як вам, також вони в мене були, але цього разу я в'язала із Alize Velluto, і вони, ну, великі, і задешево я їх не віддам, тому потрібно трошки щось дешевше. Капібарки також, не знаю, написала тридцять штук, але їх треба також дуже багато. Минулого разу, коли літом була ярмарка, в мене вони просто вигребли прям всі, і ті, що такі були навіть і не дуже по виконанню, забрали. Забрали всі в мене. Я не пам'ятаю вже, скільки я тих капібар уже продала. Багатенько. Восьминіжки, хрюшки, їжаки, пончики, ананасики, полунички, кавуни, поні, демогоргон. Можливо, придбаю майстер-клас якийсь, бо у мене ті, що є, мені якось не, трошки не подобаються. Ем, і, ну, подивлюся, можливо, щось сама з, зроблю. Придумаю котики, квадратики, але з тоненького шинілу хочу спробувати. І гусачки. Ось такі потрібно. Можливо, щось іще, звісно, зміниться. Не знаю, але ну, план, поки що планую ось таке. І якщо в мене це все вийде, то там вийде, пряжа в мене є, але холофайбер треба ще дозамовити. Ось такі в мене плани. І мені ще приїхала, покажу вам, нова пряжа. Раніше я замовляла її на Тему і на Аліекспресі, а це я побачила магазинчик в інстаграмі, мені випала рекламка, і я побачила, що є в Миколаєві, геть недалеко від мене, дуже класний магазинчик. Вишибло, як він називається? Посилання я вам обов'язково залишу. Значить, коштував один моточок шістдесят два чи шістдесят п'ять гривень. І я придбала двадцять моточків.
Добрала
Я кольори, ось так вона в таких зіп-пакетах приїжджала до мене із Китаю, да, але без етикеток вона приїжджала. І я бачу, що ну, це саме вона, це вона і по дотику, і по метражу, і по всьому я бачу, що це і по кольору така сама вона. Значить, я вибирала другі там кольори всякі, ті, яких у мене немає.
я
Показувала її в інстаграмі, але тут більш детально зараз ми подивимося. Значить, зелені. Вони дуже яскраві, класні. Тут сто тридцять п'ять метрів на п'ятдесят грам. Я в'яжу номер три.
гачку
Значить, ось такі характеристики тут. Ось, я не знаю, можливо, там сайт їхній китайський, цей якийсь там колір. Салатовий він такий прикольний. Ось, ну, гарно передаються кольори. Ось це цей колір. Буду просто показувати, бо я не знаю, хто тут точно колір. сорок четвертий, напевно. Зелені. Ось такі жовті. Ось такі жовті. Так, ну, класні вони, як яскраві. Також я взяла це все діло на брелочки, бо у мене ці, що я замовляла попередньо, да, не, ну, напряму з Китаю, у мене там не густо кольорів і, ну, таке. Брала, то аби попробувати. Ось, значить, ось такі кольори. Червоний, дуже гарний червоний, він трішки не передається. Блакитний, можливо, буде щось патріотичне, можливо, і серденька будуть. Значить, колір, колір, колір ось сімнадцять, мабуть. Значить, ось цього я вже в'язала п'ятнадцять, ну, раніше з тої, да, добрала я його дев'ятнадцять. Гарний такий сірий тридцять три і червоний десять.
так
Ось такі ще, тут гірчичка, тридцять один, коричневий такий класний. А далі тридцять, також світло-коричневий такий, це гірчичка у нас двадцять сім. Оцей дуже гарний, це мій найулюбленіший коричневий, сорок другий. Це такий блідий персиковий, знаєте, як тілесний, а третій колір, такий він на тіло для лялечок, я думаю, він, ну, класно підійшов би. Будемо щось пробувати.
пробувати.
Наступні у мене тут рожеві, ось такий персиковий, дев'ятий, дванадцятий, зефірний такий класний, шостий, такий Барбі, Сьомий, трішки яскравіше він, тринадцятий, такий, як, мабуть, орхідейка. Ось такі ще рожеві. З одного мотка можна зв'язати багатенько іграшок. Значить, ось такі лабуби я в'язала із цієї пряжі гачком номер три. Очі тут такі петельки. Я не пам'ятаю, показувала я вам їх чи ні. Не пам'ятаю вже. І це мій майстер-клас, але так він і не був випущений. Тут пришивні тільки вуха. А, да, ось такі тут ніжки в'язуються. Спочатку окремо в'яжуться, потім в'язуються, ручки також в'язуються. І далі, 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 да? дванадцять міліметрів тут очі, напівсфера, і вони з білками такі, і вони на петельки. І носик, не пам'ятаю, маленький, сім чи вісім, на безпечному кріпленні. Зубіщі такі у нього вийшли. Я йому зробила вишиті тут просто ці на вушках, це, да? Ось такий був зв'язаний з цих ниточок лабубу. Ось такий був. Схема, якщо хочете, поділюся, якась корейська чи яка, не знаю. Але тут пришивні ніжки. Також я експериментувала. Спочатку я зв'язала ось цього. Тут пришивні ручки, ніжки, вуха, голова. І такий він вийшов трошки смішненький. Очі це овальні. Не пам'ятаю, який тут міліметр. дев'ять, мабуть, дев'ять, може на чотири, здається так, чи на три. І тут продавець поклав мені, я спеціально на цих лабубів замовила такі очі, і вони всі були подерті. Повністю всі, повністю ці овальні, я їх так чекала, і в мене пропало бажання далі просто їх в'язати. Ось так, таке буває. Вже я прийшла до того варіанту, який мені і в'язати зручно, і е, візуально він мені дуже подобається, симпатичний. Ось такий я ще пробувала в'язати. Тут очі напівсфера, блискучі. Ну, він такий, як на якогось вовчика похожий, я не знаю, на зайчика, але це лабубу. І тому більш впізнаваємий, так, це все ж таки цей варіант.
І ось так, значить. Але я ж кажу, що потім я замовила на Аліекспресі овальні ці очі, і вони вже мені приїхали, але вже і тренд такий пройшов на них, да, і вже що маємо, те маємо. Ось такий колір, це дуже схожий на ось цей, до речі, колір. Також це моя схемка, ось такий зайчик. А тут в'язуються і ніжки, і ручки, також із цієї ниточки дванадцять міліметрів тут оченята, і носик десять, не пам'ятаю, здається, десять. Вв'язуються тут і хвостик, і ручки, і вив'язуються такі памперс такі, чи трусики, чи що воно, не знаю. Здається, я його вже показувала, цього зайчика, але також він оце з цієї ниточки. Ось такі виходять класні, дуже класні і тактильно, і візуально іграшки, да, брелочки такі. Ось, ось такі. І, ну, можливо, я ще повернуся. Може, ще в мене лежать очі, я не знаю, але, можливо, ще лабубиків в інших кольорах ось такого плана я все ж таки, можливо, пов'яжу, але, але не знаю. Буде видно. Тут у мене ще один лежить недов'язаний, ось такий зелений. Лежить він у мене вже давно він. І ось тут ручки ось так. Такі ручки. Я за нього і забула якось. Ось ніжки такі. Ось, ось такі ніжки тут. І вушка, здається. А можливо, і ні, можливо, вушок ще нема. Ні, вушок ще нема. І почала я голову. Я в цьому вже варіанті, я вже в'язала, ні, не в цьому, в цьому. Ось бачите, я починала в'язати з голови і в'язувала все ось так. Він сюди до сюди він в'язався, да? Ось, і, да, да. І виходить, що цей так само я буду в'язати. Ну, в люб... ну, треба дов'язати вже його, ну, чого він, да, лежить. Ось, і в мене є ось такі, тут вони плоскі, да, ці очі, а в мене є такі вони також овальні, і вони такі трошки випуклі. Ось, ну, буде ще такий зелений. Я сподіваюся, що в мене вистачить духу <laughs> дов'язати його нарешті. Покажу вам, бо, ну, щоб було, да, поняття гачок три нуль, що він у мене, на якому він етапі, якщо його дов'яжу, і буде просто вам відомо. Значить, ось така класна пряжа. Прям їй нічого, вона матова. І, ну, я не знаю, ну, дуже класно, мені подобається. І вона міцна. Вона міцна, не суха, не туга, м'якенька. В'язать дуже класно, як по маслу. І, ну, мені сподобалось. Мені дуже сподобалось, і я докупила собі ще була.
Забула.
Мені поклали ось такий подарунок, моточок ось таких класних ниточок.
Мочок.
Світ, Я ще сама його і не розпаковувала. А, в общем, такий сто відсотків щось. І, і що, сорок грам? Що це, сто сімнадцять метрів? Чи це колір? Не знаю. Та ні, колір ось. І він такий дуже м'який. І тут, не знаю, може шнурочок, не шнурочок. Ні, це тут такі скручені три ниточки. І на дотик він дуже приємний, дуже м'який. Не, це не мохер, я не знаю, що це. Ну, ось така структура. Ось така. Ось. Одна ниточка, да? Ось така. О, можливо, спробую щось, щось також з нього, з нього зв'язати. Але я не дуже люблю такі мохнаті нитки, бо я вже не добачаю, прям крепко не добачаю. Ось, але, ну, вона прикольна, вона класна. Я думаю, петлі видно буде. О, так, ось такий ще був подаруночок класний. Тільки докуплю холофайбер. Я і так зарікалася, що нічого купляти не буду. Але побачила, що ця пряжа є в Україні, і швиденько я її придбала, бо, бо дуже-дуже захотіла з нею пов'язати. І брелочки, я думаю, спробую, можливо, перейду прям на цю ниточку, бо брелочки в мене більш, ну, в пріоритеті. Ще раз запрошую вас до нашого такого гуртового марафону, такого, да, такої битви. <laughs> Дуже будемо раді всім. Ми завжди раді всім, і Оля, і я. І я дуже цікаво буде подивитися, що ви плануєте в'язати. Прям, я не знаю, будемо одну, одна одну надихати, і хай квітне український ютуб. Це дуже важливо, особливо в наш час. Треба підтримувати одна одну, дівчата. Всім дякую за перегляд. Я буду випускати одне відео в тиждень. І <laughs> я сподіваюся, що в мене все вийде. Підтримайте лайком, коментарем. Підписка також вітається. Всім дякую за перегляд. Всіх люблю, всім па-па.